Так, народ, всім привіт, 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 привіт. Хтось був, хто думав, правильно?
Були, да, на щастя.
Були. 1953 рік. Що в нас тут?
Еверест. Підняття на Еверест.
Дивіться, з варіантів. Хтось написав Джорджа Оруел, хтось просто знак питання, в якоїсь команди прочерк, хтось написав ХЗ, хтось написав Ахах. Як ви думаєте, яка відповідь вірна? Аплодуйте собі, ви молодці, впорались з першим раундом.
Ми обрали, що це собака. За логікою тут мав би бути Пінокіо.
Механіка цього раунду. І перше питання, воно так і звучить. І перше місце 9108 балів. Ардель. Ми з вами успішно пройшли через весь квіз. Давайте востаннє за сьогодні. Бажаю вам гарного відпочинку. Ну і звісно, щоб наступного разу ми з вами зустрілись під мирним українським небом. Бережіть себе і нехай у вас все буде гаразд. Па-па.